Вітаю вас, малята, хлопчики і дівчата. Вітаю і вас, шановні батьки. Дорогі діти, запрошую вас на цікаве заняття з довкілля. Отож, сідайте ува... зручніше і слухайте уважніше. Я розпочинаю. Красуня весна принесла нам не тільки сонячне тепло, не тільки пробудження живої природи навкруги. Красуня весна принесла із собою різні весняні свята. Одним із найвеликих весняних свят є свято Великодня, російською праздник Пасхи. Українці заздалегідь готуються до цього свята. А ось як я вам зараз розповім. Спочатку у вербну неділю, яка тільки що проминула, люди несли вербові гілочки до церкви. Там їх освячували, а потім заносили до своєї оселі, домівки, хати і, граючи, били цими вербовими гілочками дитину або членів родини, приговорюючи: не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, червоне яєчко недалечко. І ось зараз, діти, саме зараз почався той передсвятковий великодневий тиждень, під час якого відбуваються різні дійства. Спочатку е, понеділок, второк, вівторок, середа та четвер, ці дні українці присвячували саме прибиранню в своїх оселях. Вони викидали непотріб, вони мили, прибирали. Якщо в хатах біля домів є корівники, е, є місця, де живуть тварини, спочатку починали прибирання в тих місцях, а потім доходили до своїх осель, до кімнат. Отже, все це прибираючи, люди викидали непотріб, вичищали свою оселю від непотрібу. І ось починався четвер. Четвертий день цього святкового тижня. До речі, весь цей тиждень називається білим. Так от, в цей білий тиждень, в четвер, люди домивали, доприбирали і наводили порядки до кінця. А потім починали митися, купатися. Тобто і діти, і дорослі повинні в четвер гарно помитися, щоб бути чистими на Великдень. І тому цей день, четвер, називається чистим.
А потім починалась п'ятниця, яку називали Страсною. У цей день не можна було сваритися, кричати. У цей день треба лагідно і спокійно говорити один з одним. І ще в п'ятницю українці жін-, жінки, дівчата або матусі, або бабусі починали випікати паски. Хто не міг цього робити в п'ятницю, робив це в суботу. Але ж в суботу треба було і паски спекти, а ще і яєчка підготувати. Вся, всякі писанки, крашанки, мальованки. Але ж про яєчки я розкажу вам трішки пізніше. І ось коли все-все було готово, починався день, під, під час якого святкували Великдень. Цей день завжди випадав на неділю. Отже, в неділю ми будемо святкувати Великдень. І ось наставала неділя, святковий день. З самого ранку діти й дорослі починають у цей день вітатися по-святковому. Вони починають говорити один одному не доброго ранку, а говорили «Христос воскрес», а у відповідь чули «Воістину воскрес». Потім люди починали збирати ось такий великоденний кошик. В ньому вони завжди тримали пасочку, яєчка, які заздалегідь іспекли та прикрасили, ковбаску, сальце, м'яско і йшли до церкви. Там, в церкві, вони освячували цей великоденний кошик і, повернувшись додому, сідали за великий святковий стіл, на якому було дуже багато різної їжі, головною із яких була пасочка та прикрашені заздалегідь яєчка. А також за цей стіл сідала вся родина, і люди починали святкувати. Ось так, діти, такі традиції є в нашого українського народу у святкуванні Великодня. А у понеділок після Пасхи люди брали великоденні кошики і йшли вітати своїх родичів, бабусь, дідусів, своїх рідних та близьких. І я думаю, що і ви, діточки, будете все робити так, як робить наш український народ. І робити будете це зі своїми родинами. Ось такі цікавинки про святкування Великодня в Україні я й хотіла вам сьогодні розповісти. До зустрічі, діти!